У Луцьку вже відкрили центр продажу житлового будинку Липинський. Давайте побачимо, яка тут якість, як його проєктували і з яких матеріалів він зроблений. Ну і розпитаємо у тих, хто це робив. Сергій, розкажіть, що ви робите на Липинському сьогодні? <laughs> І взагалі.
Е, Ну, так сталося, що ми тут є підрядником по системі опалення, водопостачання і водовідведення.
Угу.
Тобто ми всі комуніка... м, кому... ну, мережі сантехнічні в цьому будинку бу- е, ну, вже розпочали робити і будемо доведені до кінця.
Угу.
Е, Тут є така особистість, що ми будемо враховувати, е, скажімо, побажання замовника, тобто е, де він хоче там ванну, де він хоче е, там мойку, де, ну, тобто, де теплі підлоги.
Угу.
Каже, матеріали ми, ну, котли Bosch, я думаю, ви знаєте, <laughs> чиї, чиї це, тут не будемо.
Угу. Ну, ясно.
Е, Радіатори в нас йде Турція, е, по- труби поліпропілен — це теж е, Турція, є крани Італія. Е, Ну, такі всі перевірені якість матеріалів, які вже ми працюємо багато років.
Розкажіть, які матеріали, яку товщину пінопласту використовуєте? Це завжди дуже людей цікавить.
Ну, ми використовуємо пінопласт не тільки на фасаді, а й на покрівлі.
Угу.
Значить, пінопласт використовується е, тридцять п'ятої плотності е, на фасаді, відповідно на покрівлі.
Угу.
Товщина сто двадцять міліметрів фасад, триста міліметрів покрівля.
Угу.
Значить, е, це відповідно сучасним нормах. Е, При здачі будинок буде е, прийматися відповідними службами, повторюся, в сучасних нормах, з тепловізорами. Тобто, щодо матеріалів, використовуються матеріали Церезіт. Дійсно якісна, гарна штукатурка, е, вона, фактура відразу йде в кольорі, тобто вона не буде вигорати, там нема такої якби, технології, як фактура, потім фарбування, воно відразу в кольорі.
Катерина, розкажіть, чому все ж таки в такий складний економічний час в Україні Кредобанк вирішив кредитувати клієнтів житлового комплексу Липинський?
Е, Хочу вам наголосити, що Кредобанк є частиною польської структури П К О Банк Польський. Відповідно, у нас присутній європейський ресурс, достатньо дешевий, який ми хочемо е, вкладати в українську економіку, в український бізнес і, зокрема, допомогти е, нашим волинянам, молодим волинським сім'ям отримати таке бажане і таке довгоочікуване житло. Середньомісячний платіж становить приблизно від трьох до чотирьох з половиною тисяч гривень.
Тобто це, в принципі, нормально.
Абсолютно нормальна, абсолютно лояльна, абсолютно доступна ціна.
Це як за зйом квартири, ну десь так.
Власне так, якщо вибрати альтернативу е, зйомне житло і житло власне, то, звичайно, молоді лучани, та й не лише лучани, та не, власне, не зовсім молоді, можуть скористатися таким шансом.
Угу. Сергій, ви як генеральний підрядник, розкажіть нам про якість цього будівництва. Воно відповідає тим закладеним в проєкті нормам чи ні?
Ну, поки що нарікань ніяких не було, бо в нас є жорст- жорсткий контроль над якістю будівництва, який здійснює технічний нагляд, е, авторський нагляд.
Угу.
Тому зараз дуже такі високі е, вимоги до будівництва.
А матеріали ви перевіряли перед тим, як їх тут використовували?
Матеріали у нас, так, матеріали у нас постійно проходять е, випробування. Е, е, Крім того, що в нас е, ті організації, постачальники матеріалів, які по- ну, там бетон, цеглу, наприклад, вони мають свої сертифікати якості. Ми періодично проводимо лабораторні е, перевірки цих матеріалів відповідності їх якості.
Ви прокидаєтеся в своїй квартирі, п'єте чашечку кави і могли б бачити заводи, пароходи. А бачите ось це. Ростислав, розкажіть, як ви визначили от ідеальні розміри і параметри цього житла під час проєктування?
Ну, цим займався досвідчений архітектор, в неї великий стаж в проєктуванні саме житлових будинків. І тому вона підійшла комплексно і гармонійно вписала в існуючу малоповерхову забудову багатоповерховий будинок. І можемо бачити, що він гармонійно вписується, не, не затіняючи сусідні будинки, дотримано всіх містобудівних умов в нормі права.
Як ми з вами переконалися, житло в Липинському дуже якісне, ну і площа непогана. Ви бачили кухню?
Розкажіть, в якій черзі купували квартиру? Вже, можливо, буде здаватися в першій, другій, третій.
Ну, я надіюся, що до кінця року цього будинок буде побудований. В принципі, по тому темпу, по тих темпах будівництва, які є, все на те похоже. Ну, а далі, далі, звичайно, на слідуючий рік, десь до літа я планую сюди вже в'їхати. Ну, не я, а моя дочка, бо я купив квартиру для дочки, не для себе. Ну,
Що вас привабило?
ну, найперше, це тихий, спокійний, гарний район. Разом з тим район, в якому повністю сформована інфраструктура. Є магазини, є аптеки, є перукарні, рядом, не знаю, чотири чи п'ять лікарень, районна, дитяча обласна, міська, будується перинатальний центр. Е- є будинок, ну не будинок, а магазин побуту, де можна і відремонтувати обув, і парасольки.
Все поряд.
Ну, тобто повністю сформована інфраструктура. Крім того, це тихий, спокійний район. Тут немає жодної промисловості і ніколи її не буде.
А не заважає взагалі будівництво поруч?
Ем, Ну, є всякі, ну, є моменти, які не хотілося б бути, але це не невідкладний момент, це необхідність є. Ну, тобто, по-перше, що якийсь рух великих машин і так далі. Але це е, радує те, що воно тимчасове. Тобто, ну, не скажеш, що не заважає, або там ранішні будівельники деколи можуть не давати спати, але це в будь-якому випадку е, радіємо тому, що воно буде якихось два роки і закінчиться. Але великі переваги в тому, що цей участок, на- який був е, захаращений, і тут зробили мусорник, що вони його приберуть в перспективі. Ну, що воно буде якесь окультуриться, буде красиво і хорошо.
Рекреаційна зона поряд, да? Зручна інфраструктура, плюс до всього толковий підхід до будівництва. Не просто збудував, продав, отримав гроші і все. Ні. Е, я просто е, знаю, що забудовник підходить до вирішення питання з приводу матеріалів, з приводу використання робочої сили, е, з усією відповідальністю. Вот. І е, ми хочемо, щоб в кінці, е, коли буде фініш даного проекту, отримали задоволення і матеріальне, моральне благо не тільки ми, а й наші клієнти.
У Луцьку є дуже багато забудовників, але я сподіваюся, ви зробите правильний вибір і перед покупкою обов'язково прийдете, перевірите, ну і, звісно, купите. До зустрічі на першому. Бувайте і будьте щасливі!